Ой, на Івана та й накопала, дівчина в лозі квітоньки рвала.
Свято літнього сонцевороту, що супроводжується танцями, співами, стрибками через вогонь – ось яка ніч чекає всіх, хто збирається святкувати Івана Купала за народним звичаєм. У цей час можна знайти собі пару, поворожити на майбутнє і випробувати міць кохання. Сплетений вінок і разом зі свічкою пущений за течією – одне з найбільш магічних і зачаровуючих обрядів цього дійства. Саме так ще й до сьогодні дівчата гадають на пару. Той парубок, який виловить вінок, і є справжнім судженим дівчини. Головні атрибути свята – купала та морена, яких відповідно виготовляють юнаки та паночки. Саме ці опудала символізують чоловіче сонячне і жіноче водяне божество. Їх символічно одружують на березі річки, аби рід людський і надалі населяв землю. До сьогодні на Поділлі існують повір'я, що коли розпалити перед оселею навіть невелике багаття у ніч на Купала, то вся господа очиститься від злих сил. Ну і звичайно, якщо закохані витримають випробування вогнем, перестрибнуть через багаття, тоді вікувати їм у парі. Дівчата, кохання яких не розділене, можуть шукати в цю ніч червону руту. Щоправда, росте вона у карпатській місцевості, а червоним цвіте вкрай рідко, лише на Купала. Однак володар такого цвіту не знатиме поразок у коханні. А хто найбільшим скарбом життя вважає мудрість, тому дорога в цю ніч за квіткою папороті, яку теж ніхто не бачив. Принаймні у цьому не зізнається. Вважається, що цвіт папороті відкриє людині таємниці Всесвіту, наділиться даром розуміти мову тварин і птахів. Надія Кравченко для інформаційного випуску.